Дорогі кіровоградці, я хочу особисто подякувати вам за ті 8 тисяч звернень, що надійшли на нашу гарячу лінію. Я сам кожен вечір читаю всі повідомлення, що надходять, знаю, що вас турбує, знаю проблеми, які ви піднімаєте, і дякую за таку можливість спілкуватися з вами без посередників. Я розумію, що просто так людина на гарячу лінію не зателефонує, а чиновники часто рапортують мені про те, до чого навіть і не торкались. І тепер я можу суворо запитати з тих, хто не працює на людей. Я знаю, не можна все вирішити миттєво, але по кожному питанню є окремий план дій. І багато ваших пропозицій враховані в програмі «Центральний регіон 2015». А тепер я пропоную взяти вам під контроль ще й діяльність всіх депутатів, міських, селищних голів. Ви їх обрали, значить, маєте право вимагати результат. Гаряча лінія – наш справжній народний контроль.